Дуже дивно це все відбувається, коли президент, який має займатися питаннями ем, значить, оборони країни і між і е, зовнішньою політикою міжнародною, е, займається тим, що він е, призначає прем'єр-міністрів України.
Людмила Романенко. Коротше, замість уряду національного порятунку знову уряд національного грабунку і знищення.
Я думаю, що вони роблять це спеціально, щоб показати, що хто в домі хазяїн, типа, що все залежить від Зеленського і Єрмака.
Тарас Козак. В Україні Кабміну немає, є департамент Офісу президента. Перша фотографія нового Кабміну.
Це показово, це на показ і внутрішньому суспільству, що ми контролюємо тут все, там, типа, і нічого там думати про щось інакше. Мало того, це сигнал і е, світу.
Валерій Прозапас. Що там? Єдність вже буяє? Уряд національного Єрмака замість уряду національного порятунку. Хоча, як на мене, вже десь рік як пізно. І багато чого в державі прийняло незворотнього характеру. Навіть заздрю землякам-оптимістам всенародного руху «хуже не буде», на них чекає багато сюрпризів. І це буде, як завжди, захоплююче видовище. Іванна Клімпуш-Цинцадзе. Трубадури Офісу президента якось порівнювали Зеленського із Черчиллем. Якось він навіть набрався нахабства всістися в крісло Черчилля, пригадуєте? Але в стилі Зеленського від Черчилля тільки кров, важка праця, сльози і піт для всіх, крім себе і свого оточення. Решта чеснот британця не про нашого гаранта, бо уряд Черчилля був урядом національної єдності. Там були партії, представлені в парламенті. Від сорокового до сорок п'ятого Черчилль не правив, він вів за собою, бо, будучи високоосвіченим, дуже добре розумів цінності свободи та демократії. А ми маємо справу із погано ерудованим нарцисом, якого влада розбестила настільки, що вже не створюється навіть видимість законності. Ніхто в парламентсько-президентській республіці навіть про людське око не поцікавився думкою парламенту про зміну уряду. Навіть слуги дізнаються про все з новин. Начхали на закон про воєнний стан, який прямо забороняє припиняти повноваження уряду під час дії правового режиму воєнного стану. Можна, ну хай вже і в турборежимі, внести зміни, а ми з іншими колегами подали таку ініціативу, щоб не порушувати закон. Нікому не цікава програма нового уряду, але і старий за стільки років теж не спромігся її показати. Ну і звіту, як я розумію, теж ніякого не буде. Цілковита руйнація державного ладу гарантом Конституції. Черчилль? Ага. Ілля Новіков. Від зміни місця ліжок сума хвойд не змінюється. Хімікус. Але як мінімум ці ліжка в борделі повинна переставляти Верховна Рада, а не Зеленський. Мало нам порушника президента, то ще й такий же уряд тепер буде. Гросмейстер Бандера. Тобто і уряд можна під час війни міняти, і саму Конституцію, це я про закон щодо подвійного громадянства. Єдине, що не можна міняти, це Зеленського, Київміськбудда. Здається, Зеленський просто скурив Конституцію.
Власне, В Україні узурпація влади, оце от підтвердження, що влада узурпована, і у нас парламентсько-президентської республіки немає. У нас е, е, другої і третьої особи, е, тобто друга особа у нас же ж в, в державі це голова Верховної Ради Стефанчук, він амеба. Е, Третій був до сьогоднішнього дня е, Шмигаль, третя людина якби в країні, він амеба, без хребта, абсолютно безхребетний. І тому <clears throat> Верховна Рада тільки освячує зміни в уряді, які де-факто відбулися через порушення процедури, через порушення Конституції. Я сподіваюся, що вони відповідь дадуть не лише перед історією, а і перед українським суспільством після війни, що це буде там кілька, <clears throat> сподіваюсь, карних справ.
Георгій Банду. Давайте створимо Міністерство національної єдності. О, класна ідея, давайте. А давайте ліквідуємо Міністерство національної єдності. О, класна ідея, давайте. І так вже сьомий рік. Марина Бойко. Давайте скажемо чесно, головна заслуга пані Свириденко перед Зеленським – це активна співучасть у переслідуванні опозиції, адже саме вона підписала подання до Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій проти Петра Порошенка. Шмигаль чомусь не підписав. Ця лояльність, безумовна і бездумна готовність виконувати будь-які забаганки Офісу президента є головною запорукою кар'єрного успіху за нинішньої влади. В умовах, коли провести вибори неможливо, в Україні міг би бути створений уряд національної єдності, але він не був створений, тому що Зеленський спіймав карт-бланш безлімітної влади. І думаю, що так буде завжди. Так чи буде?
Якщо ти, прем'єр-міністр, мав відповідати в першу чергу за те, щоб кожна копійка витрачалася не на рога і копита, а на дійсно на українську зброю, а ти допустив того, що про, про, прокрали двісті сорок мільярдів, і тепер тебе на цей напрямок переводять з прем'єр-міністра на міністра оборони. Ну, це просто зайвий раз підказує, що ця лава запасних в цьому шапітолії, блін, вона скоротилася до табуретки.
Дмитро Калинчук-Вовнянко. Чому понижають Шмигаля? Висловлю нетривіальну думку. Я вважаю, що головною причиною перестановки в уряді, а це саме перестановка, а не оновлення, є повна катастрофа у кадровій політиці існуючої влади. Умеров на посаді міністра оборони дискредитував себе цілковито, а іншої кандидатури, яка банально навела б порядок у Міністерстві оборони, у зелених от просто взагалі немає, бо ніхто не хоче розгрібати авгієві конюшні за Резніковим та Умєровим. Наведу лише один приклад, який розповіла Дана Ярова. Думаю, читачі ще пам'ятають, як Міністерство оборони Резнікова у двадцять другому році повністю провалило забезпечення Зе Се У формою.
Це корупція.
Мені тоді крупно пощастило, я встиг у квітні двадцять другого отримати бушлат сімнадцятого року випуску, тобто часів президента Порошенка. До речі, по полігону лазаю в ньому досі. А от зі штанами вийшла спотичка. Штани мені видали аж у грудні двадцять другого з тканини, яка скрипіла, мов старий віз, в яких в приміщенні ноги вкриваються потом. А на біс там була якась незрозуміла етикетка. Я про ті штани писав, і мій допис мінімум раз цитували на телебаченні. Вже на навчальному центрі я збагнув, що не мене одного така доля спіткала. Я побачив сотні хлопців у бушлатах і штанах такої самої паршивої якості.
Реформ треба робити вот.
А тепер увага! Дана Ярова розповіла, що у двадцять третьому армія офіційно відмовилася від курток, закуплених за часів Резнікова. Просто тому, що воно не потріб. Вся партія курток була заарештована. І от у двадцять п'ятому році Міністерство оборони Умєрова через суд стало вимагати, аби зняли той арешт, бо бійці мерзнуть. Тобто знахабніли вже так, що стали доводити до кінця схему, яка вже потрапила в центр скандалу. Знову блогери пишуть, знову скандал, знову Умеров на нарадах розводить руками. Поставте себе на місце Єрмака. Вам потрібен такий міністр оборони, який у власному відомстві не здатний навести лад.
Денис Шмигаль зробив першу доповідь Володимиру Зеленському на посаді міністра оборони і отримав термінові доручення.
Взагалі-то з прем'єрів у міністри – це пониження. Погодитися на таке для прем'єра – це піти на свідоме приниження. Кому сподобається відвідувати наради і вислуховувати втики від свого колишнього заступника, ще й стюардеси Єрмака. Але Шмигаля, схоже, на таке вмовили. Чому? Бо нема кого ставити. І ще тому, що забезпечення армії – це одна з найбільших проблем зеленої влади. Бо цього не сховаєш. В армії наразі дуже багато людей, більшість активістів і майже всі активні прибічники опозиції. Все на виду. Так, Шмигаль не ідеал, м'яко кажучи, але кращого влада наразі немає. Ну справді, не полторака ж їм із пенсії викликати під дружний регіт порохоботів. Чим це все завершиться? Та нічим. Я сильно сумніваюся, що Шмигалю вдасться навести лад там, де вже міцно запустили свої пальці слуги народу. З іншого боку, призначення Свириденко матиме навіть свою користь. Всі розуміють, що Свириденко – це Єрмак. От нехай Єрмак керує. Інтриги плести, безумовно, він вміє гарно. А от економікою керувати – питання. Економіка – це як великий-великий бізнес. Ну, от як Рошен збільшений в десятки разів. Хтось може зробити з зачуханої совкової фабрики Рошен, а хтось виключно з Рошену совкову фабрику.
Нинішня владна команда, президент та його декілька менеджерів, у них там падьож відбувся, їх вже нема п'ять-сім, там хтось під судом, хтось втік з країни, когось скинули в окопи, вірніше, біля окопів.
Зрозуміли, що критичні настрої щодо їхніх результатів зриває кришку з кастрюлі. І тому вирішили спустити пар. А для цього, ну це ж класична історія, призначити новий уряд.
Юрій Луценко. Перше. Уряд не змінився, він тільки декоративний, що став незамінним для Офісу президента, який всім керує, але відповідальність несуть нікому не цікаві старі нові міністри.
В новий уряд вони не мають нових людей. Тому віце-прем'єр стає прем'єром, прем'єр стає міністром, заступники міністрів стають міністрами. Коротше, це навіть не переставляння ліжок. Це зміна наволочок на подушок.
Друге. Змінилася коаліція. Якщо раніше уряд базувався на голосах слуг народу, то тепер їх не вистачає. Уряд та прем'єра призначила коаліція «Слуг» та О П З Ж. Олександр Єрмоленко. Велике перезавантаження Кабміну. Шило на мило. Троцкоташа пише. Мені так подобається наш новий прем'єр. Я вчора переглянула багато її фото. Це гарний приклад для наслідування. Вона вісімдесят п'ятого року народження. Я так радію за жінок, коли вони ростуть. Мені подобається, як вона вдягається, яка в неї завжди інтелігентна зачіска. На всіх фото вона виглядає дуже професійно. Так і хочеться сказати, з новим прем'єром нас, українці. Іван Савицький. Прям оцінка грумера на конкурсі собачок, а не оцінка професійних якостей. То вам приклад, як не треба робити. З посередньої жінки не першої свіжості ліплять нам секс-символ. То хай йде зніматися в плейбої, а не в прем'єри. Джон Сміт. Зеля зараз зробив те, за що його ручне Д Б Р відкривало справу на Порошенка. За їхнього прем'єра Юлю два нуль два крапка нуль голосує лише двісті один депутат «Служка». Декілька депутатів Зеленського в бігах або вийшли з монокоаліції. Куніцький, Дмитрук, Холодов. Група Разумкова не голосує. Тобто коаліції у «Слуг народу» немає. Порошенко Д Б Р ліпила справу про захоплення влади за заявою нині усопшого Портнова. Саме за це нібито Порошенко вніс подання на прем'єра, знаючи про відсутність необхідної кількості депутатів коаліції. Таким чином Зеленський нині вчинив захоплення влади. Думаю, тут немає сенсу вчергове згадувати «Если я нарушу закон, уйду сам», басні про нову епоху і злом системи, результат на таблі. Але факт є факт. У нас в країні де-факто, а віднині де-юре, встановилася диктатура маленького, неадекватного, зажраного чоловічка. І він вважає, що вхопив Бога за бороду. Владу він добровільно віддавати не збирається, хоч і брехав Охлосу, що прийшов на один строк. Володимир Ар'єв. Вся ця історія з урядом нагадала мені старий одеський анекдот. Фіма, а що ви делаете? Вареными яйцами на привозе торгую. Почем? Беру за десять, варю и продаю за десять. Фіма, а що ж за выгода? Как що? І навар есть, і при деле. В житті замініть Фіму на Вову. Всі дивляться за змінами уряду, всі обговорюють минулий і наступний уряд, але толку з того всього, як навару з яєць. І було би то смішно, якби не війна.